Негайне встановлення імплантатів є важливим аспектом сучасної стоматології. Близько 80% таких процедур проводяться саме у ділянці молярів. Ми розробили для вас довідник, який надає детальний огляд класичних протоколів, що застосовуються для негайної імплантації. Від класифікації лунок молярів до створення індивідуальних абатментів. Опис корисних інструментів, які забезпечують точність і ефективність процедури. Рекомендації по використанню кістково-пластичного матеріалу у вигляді таблиці, які допоможуть вибрати оптимальний матеріал для кожного конкретного випадку, забезпечуючи тим самим успішність імплантації та швидке відновлення пацієнта. Для поглибленого вивчення теми негайної імплантації рекомендуємо ознайомитися з курсами та літературою. Також представлений уривок з книги «Одиночна негайна імплантація. Класифікація постекстракційних лунок». Дотримання класичних протоколів та використання сучасних методів і матеріалів дозволяє досягти високих результатів у негайній імплантації у ділянці молярів. Цей довідник слугуватиме корисним ресурсом для практикуючих стоматологів та тих, хто прагне поглибити свої знання в цій галузі. Заповніть форму, вказану у описі, щоб отримати довідник безкоштовно.